Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі мені, посміхніться всі собі. Привітайтесь, добрий день, хай настане гарний день. Доброго дня, діти! Сьогодні, коли я йшла у дитячий садочок, то знайшла скриньку. А що ж у ній? Давайте подивимось, що в цій скриньці. Подивіться, в скриньці лист, а в ньому завдання. Коли ми відгадаємо всі завдання, тоді дізнаємось, хто ж нам залишив цю скриньку. Ну що, виконаємо завдання? Діти, а чи полюбляєте ви казки? А чи багато ви знаєте казок? Зараз перевіримо. Ось і перше завдання. Слухайте уважно. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Що за казка? Так, це «Котик і півник». Далі. До школи прямує хлопчак дерев'яний. Ніс довгий і гострий хлопчина той має. Чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця книжка тобі чи не так? В пригодах яких побував цей хлопчак? Це пригоди Буратіно. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів, як казка ця зветься? Хто б відповів? Молодці, «Червона шапочка». Я бичок, беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік соломою засмолив. Хто за бік мене хапав, до смоли поприлипав. Солом'яний бичок. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони: вовк не наша мати. Всім відома казка «Вовк і семеро козенят». Що втекло від баби з дідом, не сиділось на вікні, а зустрілось з зайченятком. Ну й співать йому пісні. Та лисичка обманула, гам, і враз його ковтнула. Здогадались усі, це казка «Колобок».
Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Українська народна казка «Колосок». Захатка на узліссі вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, і ведмідь, кожен в хаті хоче жить. Так вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. Відома нам казка «Рукавичка». Молодці, ви добре знаєте казки. А хто складає казки? Так, письменник і народ. Всі казки різні за сюжетом, але вони багато чого нас вчать. Ми виконали перше завдання. Приступаємо до другого. Будьте уважні. Діти, другим завданням буде теж відгадати загадку. Коли ми її відгадаємо, то здогадаємось, хто ж нам залишив скриньку. Круглий носик п'ятачком, зручно у землі ним ритись, хвостики у них гачком, замість туфельок копитця. Троє їх, вони брати, і до того ж дуже схожі. Відгадайте ви, будь ласка, хто герої цієї казки? Так, це англійська народна казка «Троє поросят». Діти, я вам пропоную подивитися лялькову виставу про цих звірят. Може, хто знає казку, буде згадувати. А хто не знає, дивіться уважно. Вона дуже цікава і повчальна. Приємного перегляду!
Жили собі були якось троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф та Наф-Наф. «Уже осінь, — сказав братикам Наф-Наф. — Збудуймо дім, а то замерзнемо». Та поросяткам подобалося гратися, веселитися. А Наф-Наф не марнував часу і будував дім із цегли.
Коли стало зовсім холодно, і Ніф-Ніф швиденько побудував хату із соломи, а Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілочок і, мовляв, швидко та гарно. А Наф-Наф побудував собі дім із цегли. Міцні двері із засувом надійно захищали його. «Навіщо тобі такий будиночок? Від кого ж ти ховаєшся?» — сміялись поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів. Перелякались поросята і чимдуж побігли до солом'яного будиночка. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ускочили в солом'яну хатку і зачинили двері. «Ану, відчиняйте», — закричав вовк. То як дмухнув, хатка й розвалилась. Брати ледь-ледь побігли до будиночка Нуф-Нуфа, зробленого з гілочок, а вовк побіг за ними. Тільки-но зачинили брати двері, вовк тут як тут. Щосили вовк подув знов. Будиночок стояв. Тоді вовк подмухав другий раз. Будиночок не зламався. За третім разом вовк щосили подув, і будиночок з гілочок розвалився, розсипався. Братики щосили побігли до будиночка старшого свого братика Наф-Нафа. Вовк почав їх здоганяти, але вони встигли скочити у будиночок і щільно закрити двері на засов. Вовк стукав, підвивав, дув щосили, та будиночок із цегли стояв. Тоді вовк вирішив дістатися до поросят через димар та поліз на дах будиночка. Наф-Наф швидко зрозумів, що робити. Зняв кришку казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився прямісінько у окріп.
Вовк миттю вискочив через димар. Більше він до поросят ніколи не наближався. А поросятка стали жити, поживати, дружити, грати, сміятись та добра наживати та працювати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Діти, вам сподобалася казка? А про кого вона? Навіщо поросята будували будиночки? Який будиночок збудував Ніф-Ніф? Наф-Наф? А Нуф-Нуф? А хто зруйнував будиночки? Молодці, ви уважно слухали казку і все запам'ятали. Чи сподобалась вона вам? Я вважаю, що так. До нових зустрічей! До побачення!